Я всім дякую, хто сюди прийшов мене підтримати. Для мене це надзвичайно важливо. Кожна людина, яка тут знаходиться, внесла в це свій вклад, тому що мені було приємно і набагато легше з вашою підтримкою це зробити. Ця акція, зараз я розкажу про це в двох словах. Це соціальна подія насправді. Сьогодні дуже сумний день. Сьогодні день е, окупації, річниця окупації нашого Криму. І кожен з нас, я вважаю, має вносити якийсь свій вклад, щоб повернути нашу територію назад. Хто що може. Насправді ми маємо в першу чергу всі цього надзвичайно хотіти. Якщо в нас кожного буде таке бажання, то я вірю в те, що ми спрямуємо наші зусилля і у нас все вийде. Тому сьогодні я спільно з громадською ініціативою «КримСОС» хотіли цим дійством показати, що з такою сильною нацією, як наша нація, нам під силу подолати всілякі негаразди, і ми обов'язково повернемо наш Крим. Дякую.
Скажіть, будь ласка.